Відділу поліції, слідчий Знам'янського відділу поліції Цимбал Оксана Сергіївна.
І ще раз, будь ласка. Так.
На підставі матеріалів, які надійшли до чергової частини в Знам'янський відділ поліції від Гребенюка з приводу того, що в даному приміщенні
Від Гребенюка якого в нас в місті багато Гребенюків?
Щас.
Посаду і прізвище.
Да.
Сейчас вибачаю. Так.
Ні, ну ваша заява є.
Доповідає там.
Покажіть, будь ласка, заяву від цієї посадової особи.
Так, від Гребенюка Сергія Анатолійовича.
Посада.
Телефонне повідомлення надійшло, я посаду, ну, точно написано в дежурной части, когда он принимал сообщение.
Посада.
Надійшло повідомлення, сейчас не могу полностью сказать, бо заявление на руках у меня нет.
Це був телефонний дзвінок чи паперова заява?
Телефонний дзвінок і паперове заявлення.
Ви виїхали по телефонному дзвінку.
Так, по телефонному повідомленню.
Зрозуміло.
Воно зареєстровано в черговій частині.
Так.
І ми виїхали перевірити обставини події.
Так.
Ну, все.
Ну, тепер ми пояснюємо вам події. Тут присутня робоча група депутатська, яка була створена на підставі рішення міської ради. І ми перевіряємо фінансово-господарську діяльність комбінату комунальних послуг, який є комунальним підприємством, є підпорядкований міській раді.
Я зрозуміла.
Тому ми маємо повноваження, міська рада затвердила цю робочу групу, ми працюємо з документами саме фінансово-господарськими.
Так я зрозуміла.
Головний бухгалтер надав нам для перевірки папки з документами. Ми перевіряємо, піддаємо їй. Який склад порушення нам інкримінується по даній справі?
Нам надійшло повідомлення з приводу того, що ви здійснюєте виїмку оригіналів і копій документів.
Від кого, яка виїмка
Яка виїмка?
Ну, надійшло повідомлення, що вилучаєте?
конкретно? Можна нам ознайомитися з заявою?
Так, можна ознайомитись, проїжджайте в чергову частину Знам'янської Київська, 25А.
Почекайте, ви прийшли зараз до нас з претензіями. Дайте нам ознайомитися.
Ми прийшли з претензіями з приводу того, що вами здійснюється виїмка. Ми перевіряємо інформацію. У нас чергує дві групи.
Тепер, будь ласка.
Основна і додаткова. Крім того, у нас чергують групи швидкого реагування.
Привезіть, будь ласка, як ви ж розумієте, ви посадова особа.
Якщо вам цікаво ознайомитись, якщо вам цікаво ознайомитись, так я прийшла не до вас, я прийшла перевірити обставини.
Ну, ви прийшли до мене із претензіями.
Якщо вам цікаво ознайомитися з заявою, приїдьте до чергової частини відділ поліції, ознайомлюйтесь з матеріалами даного матеріалу.
Тепер, будь ласка, ваша увага. Я прошу вашу увагу, раз ви вже тут.
Угу.
Дивіться, нам дали на перевірку бухгалтерські документи. Як з вашого огляду можуть бухгалтерські документи бути в такому стані? І як може тепер головний бухгалтер, чи, ну добре, скажіть, будь ласка, як може головний бухгалтер тепер сказати, витягнуто звідси щось чи не витягнуто?
Я не фахівець. У мене немає освіти бухгалтерської, я не фахівець. Та я зараз тут не розчитую вообще состав правопорушення. Я виїхала, у мене надійшла заява, що ви вилучаєте Документи, копії, оригінали. Тобто мені треба перевірити, чи
Чим вони можуть це підтвердити? Будь ласка.
Перевіряйте, яким чином.
має у вас, я у вас приїхала опитати.
Які конкретно документи?
Ви вилучаєте, ви кажете, вилучаєте, не вилучаєте.
Ні. Не
Якщо ви просто
Ні.
вилучаємо.
ознайомлюєтесь, у вас є там наказ, ваша якась інструкція, ви ознайомлюєтесь, то ознайомлюєтесь.
Так. Так.
Якщо ви вилучаєте, то пред'явіть, будь ласка, документи, там офіційний запит, чи на підставі чого там
Та нічого ми не
Поки
рішення суду, на
вилучаємо.
що ми не вилучаємо.
підставі чого ви
Якщо ми...
Ми під розпис отримали документи, ми їх по розпису їх віддаємо.
вилучаєте дану інформацію. Тобто, ну, ось мені надійшла скарга, де ділась той бухгалтер? А куди вона пішла?
Хай де скаже, будь ласка.
Ну так, хай скажуть.
Ну, от, прийдіть, скажіть, що все.
Копії документів, які брали, ми брали.
І ми до вас ніяких претензій не маємо. Нам надійшла, ми приїхали перевірити.
Зрозуміло, але ж ви розумієте, що і ви повинні прийти до нас з конкретним документом, стосовно чого ви нам задаєте питання.
Ви розумієте, у мене на день, я зараз їду з одного вызова на інший. Надійшла заява, ми її перевіряємо.
Тема це
Ми приїхали опитувати осіб і встановлювати, які
Відкрий.
так само люди, як ставлені
обставини. Чи мається склад правопорушення, не мається. Якщо мається, то ми будемо проводити відповідні інші процесуальні дії.
по нашому Ага.
Зараз ми виїхали, мається, не мається, ми перевірили.
Ага.
Ви кажете,
До нас
У вас був
ми не вилучаємо.
да?
ложний
Та
Так не може
виклик.
нічого ми не
Тобто,
бути, да?
вилучаємо.
ну, ми не вилучаємо, ми вас опитаємо.
Копії документів, які ми беремо.
Передбачено законом відповідальність за
Це
Ось.
ложний виклик.
заложний.
Да.
Да.
Да, задачу завідомо неправдивих відомостей.
От, ми в складі депутатської групи ми даємо вам тепер звернення, що було
От ми зараз і вимагаємо це зробити.
Ну, хто вами представник ще сяде, і я прийму у вас таку дану заяву.
надано вам. Запросто.
Тобто, значит, копии документов и оригиналы вы никакие не изымаете, вы просто ознакомливаетесь в
Листочок дай. Не.
Ні.
оригинале.
Да.
Да, де листочок?
Ну, хотілося б побачити людину.
Где это, бухгалтер?
Можливо, це якась просто перехожий.
Я и бухгалтера прошу вам. Кого-то представителя, что мы
Куди?
Ну, я голова цієї робочої групи, тому я даю таке
просто проводим перевірку и все. Я у вас.
Делаешь?
звернення, на чиє ім'я пишемо? На начальника міліції?
Да я вам сейчас дам бланк заяву.
Будь ласка.
Шукав дома, думаю, положив. Шукав, шукав, не знайшов.
Ось ми поспілкувалися з працівниками перевірки, які проводять перевірку, вони кажуть депутатам, що
Вони тут лежать. А їх положили.
Вилучення документів ми ніяке не проводимо.
вони нічого не вилучають, вони просто ознайомлюються.
Скажіть, будь ласка, які саме документи, оригінали ми вилучили у вас?
Оригінали документів ви не вилучали, копії документів ви робили, ви навіть привезли свій принтер.
Копії які.
Тобто ми можемо
Тому що у вас
Це ніхто не забороняє робити копію документів. Нічого ми не вилучаємо.
ксерокопії ми забороняємо робити.
Копію ви не маєте права.
Відповідно до
Відповідно до чого?
А відповідно до чого ви вилучаєте копію?
Я зараз розмовляю з бухгалтером.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування,
Не маєте права ви
Ми
депутат має право
цього робити.
маємо право на це.
Не маєте.
ознайомлюватись, робити
Я.
Працює комісія.
копії документів.
Ми маємо право фотографувати.
Комісія ця не має повноважень вилучати копії документів.
Ми не вилучаємо.
А копії?
Ми копіюємо для роботи, для того, щоб скласти акт По результатам
Ви на місці робите
Ви не маєте
роботи.
Тобто з даного приміщення ви виносити дані документи ніхто не буде.
права робити копії документів.
Ні.
Ну, ви присутствуете при этой проверке, следите, смотрите, что кто
ксерокопії? Ну так а зачем тоді робити ксерокопії, якщо вони
Для того, щоб у
проводит.
Будь ласка, сідайте і дивіться.
вас не підшиті документи встановленим порядком.
Сідайте и контролируйте, чтобы никуда ваши документы.
І ми, якщо зараз напишемо зауваження, ви потім цей документ можете прибрати і сказати, що його там не було у вас взагалі.
Ну тоді ви зробите цей документ і забираєте з собою, так я розумію?
Ми робимо копію документа в підтвердження тих слів, які ми будемо писати в акті перевірки, для того, щоб підтвердити свої слова, щоб тоді
Як це ми документ забираємо з собою?
Ви їх потім заберете.
нам юридичний відділ не сказав, що це просто
У вас, дивіться, у вас
Ви маєте
слова, а є
немає жодного.
право послатися на цей документ, але копії забирати ви не маєте права з бухгалтерії.
підтвердження документа.
У вас в неналежному стані знаходяться документи.
А ми в бухгалтерії не беремо. Абсолютно.
Вони не підшиті, вони не
Те, що бухгалтерські, ми робили безпосередньо бухгалтера.
Документооборот підприємства.
прошнуровані, вони взагалі.
Як ведеться документооборот підприємства, це вже відповідальність.
І ми ще раз говоримо, у вас документи в неналежному стані.
Вы присутствуйте при проверке и следите, чтобы никто не взял эти копии документов, и смотрите, чтобы оригиналы никуда не делись. То есть они в вашем помещении присутствуют, и все.
Каждый вечер опломбируется и
Тим більше копії банківських документів ми приходимо, беремо до вас.
Будь ласка, ніхто не забороняє, сидіть.
Якщо ми прийшли до вас, взяли копію акта про виконання робіт, який не підписаний керівником, щоб підтвердити це в довідки свої, то що протизаконно ми зробили, Світлана Вікторівна?
Так, вы керівник, да, получается? Комиссии.
Ви привезли для ксерокопії принтер.
Так, сейчас я у вас пока заберу пояснение по поводу того, что вы никакие ни оригиналы, ни копии не берете.
Тобто я розумію, що ви хочете робити як якісь копії.
Абсолютно, сідайте, будь ласка, і дивіться, що робиться.
Ну, може вже і пізно сидіть.
Сидіть, будь ласка. Зараз ми ось, як кажуть, закінчуємо, віддаємо вам бухгалтерію по акту.
Витя, проси команду следующего главного бухгалтера.
Так як ми прийняли, ми вам її віддаємо. Копії ті, що нам потрібно були, ми безпосередньо вас зробили по Ліщенку і по Мілкумяну.
Ну, щоб мене не турбувати, ви привезли свій принтер.
Все. Більше ми нічого не робили копії.
Ну, що ж ми не бачили.
Ну ви ж відмовляєтесь нам давати допомогу, тому ми змушені вже користуватися своїми.
Ну, якщо і комісія
Скажіть, будь ласка, в якому стані документи?
Значить, немає журналу реєстрації, договорів геть немає, геть відсутні.
Вы как юрист присутствуйте, чтобы следить, чтобы ничего не выносили.
І
Так.
Я же не буду здесь сидеть,
не було, і не це,
Исполкома.
Юрист
смотреть.
документи не підшиті,
исполкома.
Да.
Ви знаєте закон України про місцеве самоврядування?
не складені. Значить, багато
Знаю.
Стаття 49, пункт 10, про що говорить?
документів відсутньо.
Ну, тут не экзамен сдаю, откуда я знаю наизусть
Далі, що у нас іще? В принципі, це по договорам, по
Ви тільки що сказали, що ви знаєте.
статью 49.
Будь ласка, я вам зачитую.
цьому, по Наталії Олександровні, по актам, що там є.
Депутат має право знайомитися з будь-якими офіційними документами, які зберігаються у
Знайомитися.
Підписи, значить, на договорах.
відповідних органах місцевого самоврядування, та робити викопіювання цих документів.
Відсутні підписи. Підписи, значить, на деяких договорах, підписи керівника є
Знайомитися.
Копіювання цих документів.
фальсифіковані.
Що порушили ми в даному випадку, якщо ви повідомляєте міліцію про те, що ми тут вчинили якесь правопорушення?
Значить, багато договорів не підписані керівником, а стоїть факсиміліє стоїть.
То не я повідомляю, а Гребенюк Сергій
Ці,
Ну ви ж представляєте
Анатолійович.
значить, ми знімаємо ці копії.
тут Гребенюка зараз?
Я не представляю Гребенюка.
В якості кого ви тут присутні?
Зараз, на цей момент.
Мене запросили бути присутньою при наданні пояснень. От і все.
Як хто? В якості кого?
Ну вы же представитель этого предприятия, ну как це не?
Я не представитель предприятия, представитель горисполкома, виконавчого комітету.
Вона представник виконавчого комітету.
Ну, если вы будете следить вообще за обстановкой, чи у вас есть какие-то дать Не, ну если нет, так можете идти.
Ну, в общем, Я вам заявляю, що ви отримали ложне повідомлення.
Так, фамилия, имя, отчество.
Дана Сієнко Неля Михайлівна.
Как Дана?
Дана Сієнко, візьміть посвідчення, будь ласка.
Дана Си. Ага.
А що ж так всі розійшлися? Можливо, ми тут якраз зараз в цей час.
Закон про місцеве самоврядування просто не всі читають.
Ну так. Особливо.
Я щось не знайду рішення у себе про створення комісії.
Ну що, які жертви, навіть під час робочої перерви.
12.02.1982.
Так, проживаете?
Місто Знам'янка.
Вулиця.
Вулиця Гагаріна, квартира 25.
Що тут? Почитаюсь.
Це ти вже сьогодні накопав?
Да, я тут ничего забыл.
Ось моє рішення.
И сейчас снимай копию, если подложить под него, понял?
Мобільний телефон 066
Потом по договорам вот эти подложу.
А, щас копію.
28 48 336.
Каже, зробіть копію рішення ради про створення комісії.
336, да?
Угу.
Мы тоже должны понять, ну, мы выехали на підставі материалів его.
Ми до вас без претензій, ми просто...
Мы имеем право, то есть, если мы выехали на підставі данных материалов, что надійшла реєстрація, це не обязательно, что мы отбираем заявление
Ми до вас без претензій.
Ми до вас не маємо претензій, шановні.
у этого человека там, и мы тут. То есть у нас декілька груп, ну, несколько групп работает.
Будь ласка, ну просто треба розібратися спочатку зі справою, а тоді вже звинувачувати людей в правопорушенні.
Нам сказали, що изымают этот, так мы не звинувачуємо, я прийшла спросить у вас.
Изымается.
Да, чи изымается оригинал документов?
Що значить поняття «ізимається»? Скажіть мені, будь ласка.
Делается выемка, это когда забирается полностью оригинал, да.
Забирається повністю документи?
Ну, выемка сделается, выемка документів.
Каждый вечер бухгалтера пломбирует этот кабинет.
Комісійно ми пломбуємо для того, щоб не було ніякої виїмки ні з якого боку. Можемо навіть запросити
Так, хочу пояснити про те,
Значить,
вас ввечері, щоб ви з нами в присутності вже органів
що...
буквально, давайте так, буквально, значить,
внутрішніх справ запломбували цей кабінет.
Ну, если хотите, можете сообщить, повідомити на лінію 102.
сьогодні, чомусь, давайте так, значить, чомусь сьогодні вона кожен день сиділа бухгалтером тут, возле нас. Чомусь сьогодні, чомусь сьогодні, чому сьогодні? Її немає. Чому? Хотів спитати.
Нет, я понимаю, какая тут обстановка хороша. У нас есть повідомлення, нам надо на нього відреагувати,
Це
Без проблем.
приїхати. Так, по суті, саме хочу пояснити про те, що так, на підставі як закон назвав, да, його, що у вас проводиться перевірка.
Добре. Ну, почнемо з закону України про місцеве самоврядування.
Так, що
Закон України про місцеве самоврядування в Україні. Стаття 49, частина 10.
давайте, а ну дайте я перепишу.